Доброго вечора! З вами Анізотропія, і в нас лекція для 10-11 класу. Ну, 8 класу я теж розповідала про енергію, але енергія – це настільки важлива тема, що про неї можна говорити і говорити. І якщо б мене запитали, а як ти вважаєш, що повинна, ну, от середня людина освічена, да, яка, наприклад, не буде фізиком, не буде працювати в сфері STEM, а буде там гуманітарієм, істориком або там ще кимось, я не знаю, балериною, що вона повинна винести з уроків фізики, що найважливіше в шкільному курсі фізики? Я б сказала, що найважливіше – це закон збереження енергії. Бо більшість маніпуляцій полягає якраз в тому, що нам пропонують речі, які теоретично порушують закон збереження енергії. Тому що вся людська цивілізація обертається навколо енергії, тому що енергія – це основне джерело нашого прогресу, за енергію борються. Власне, ви знаєте, що в нас там останнім часом відбувалося навколо нафти і газу, і зараз ми очікуємо, що ми, може, отримаємо енергію термоядерної реакції, і це буде джерело практично, ну, воно не те, що не вичерпане, але на нинішньому етапі нашого розвитку воно для нас буде практично не вичерпане. І енергія тому важлива для людської цивілізації, але не тільки, вона дуже важлива для фізики. Чому, зараз я поясню. Тому що в нас є величини, які протягом руху не змінюються. Їх ще називають інтегралами руху. Інтегралами не в тому сенсі, що їх треба рахувати як інтеграл, а в тому сенсі, слово інтеграл ще означає загальне, common таке. Так от, це така загальна характеристика руху, яка не змінюється під час руху. І найважливішими інтегралами руху в нас є імпульс, момент імпульсу і енергія. Про імпульс і про збереження імпульсу ми з вами вже говорили. Друге, про що я хочу поговорити, ну, момент імпульсу – це, в принципі, теж цікава штука. Давайте все ж поговоримо про енергію. А моменту імпульсу ми присвятимо окрему лекцію, тим більше, що, здається, зараз в школі його настільки не вивчають, а там є дуже багато цікавого, про що можна поговорити. І так, енергія. Історично склалося так, що фізика розвивалася не так, як математика. Математика розвивалася більш лінійно. І якщо ви вивчаєте в школі геометрію, ви знаєте, що класична будова математики – це аксіоми, на аксіомах будуються теореми, на теоремах будуються інші теореми, і тому математика більш упорядкована. Фізика – це все ж наука експериментальна.
І тому відбувалося так, що щось відкривали, називали, потім відкривали ще щось, а потім воно виявлялося одним тим самим. Тому енергію ми називаємо різними словами. Ну, по-перше, давайте розберемо з вами, що таке робота. Робота – це сила помножена на переміщення. Але увага, я вам казала, що сила – це вектор і переміщення – це теж вектор. Це не просто сила на переміщення, це їх скалярний добуток. Чому? Тому що роботу в нас виконує, якщо це тіло, це сила F, да, це переміщення S. Роботу в нас виконує тільки проекція сили на переміщення. Тому там, де проекція, там завжди косинус. Я не буду тут писати косинус, я просто зауважу, що це в нас скалярний добуток сили і переміщення. Це перше. Роботу, як ви бачите, виконує сила. Тому це енергія, яка передається тілу внаслідок дії якоїсь сили. В замкнених системах енергія в нас зберігається. Що таке замкнена система? Ну, як я вам казала, це в нас трошечки такий визначення, яке само за себе чіпляється. Замкнена система – це та, яка нічого не передає назовні. Приклад, так простіше зрозуміти. Якщо в нас тіло впало з висоти H, да, то тут в нас висота H, значить, яка в нас, яку воно виконало, не воно, а над ним сила тяжіння виконала роботу МГH. Да? Воно впало, опинилося тут, наприкінці падіння воно отримало швидкість. Яку швидкість? МГH, наша робота, перейшла в енергію. В яку? В кінетичну енергію. Що таке кінетична енергія? Це енергія, пов'язана з рухом. МВ в квадраті навпіл. Чому навпіл? Ну, подивіться, зараз я вам скажу деяку спекуляцію, яка не є доведенням, але вона вам просто допоможе зрозуміти. Якщо ви подивитесь на енергію, з яким ми стикаємося в школьному курсі фізики, вони всі виглядають саме так. Так? Ми минулого разу з вами говорили про яку енергію? Про енергію пружини. Енергія пружини КХ в квадраті навпіл. Звідки там взялося навпіл, пам'ятаєте? Навпіл там взялося взагалі-то з інтеграла. Навпіл там взялося з того факту, що наша сила змінюється під час зміни нашого переміщення. Тому ми з вами малювали трикутник, брали його площу, і в нас виходило kx в квадраті навпіл. Ми можемо зрозуміти, що тут десь захована та ж сама математика. Ми теж малюємо трикутник, і ми можемо зрозуміти, що це буде який трикутник? Це взагалі-то в нас буде отакий трикутник. Тобто тут в нас буде швидкість V, а тут в нас буде імпульс P. І він в нас, ну, коротше, да? Тобто це М. Да, я не гоню, тут все правильно, тому що тут МВ, а тут В. А МВ к В відноситься як М, кут нахилу. І, власне, теж за цим, ой, за МВ в квадраті навпіл десь глибоко теж прихований інтеграл, тому що нам теж доводиться, ну, потім я вам покажу, абсолютно строго доведу, що таке ж саме в нас буде відбуватися з конденсатором, ЦУ в квадраті навпіл, ЛІ в квадраті навпіл, да? Там абсолютно строго за кожним з цих енергій в нас стоїть інтеграл. От. Тобто наша кінетична енергія – це МВ в квадраті навпіл. Що дає нам закон збереження енергії? Він дає нам в руки дуже потужну можливість. Ну, якщо ви пам'ятаєте, коли ми говорили про тіло, кинуте вгору, а хто дивиться мої лекції, там, я вибачаюся, в мене зараз частково на Ютубі, частково на Фейсбуці, от, але всі вони є, і всі їх я зберу докупи. Так от, там ми говорили про що? Ми виводили формулу, як нам порахувати H в залежності від швидкості, з якою кинули тіло вгору. І я завжди цю формулу забуваю, а потім я її виводжу. І от ми з вами її виводили через час кінематичними засобами, і в нас це виходило дуже неоковирно. Але якщо ми скористаємось законом збереження енергії, ми це зробимо просто в один рядок. А МЖH – це енергія, яку тіло набуло, да? Ми його кинули вгору зі швидкістю V. Воно в нас піднялося на висоту H. Ну або те ж саме, воно впало з висоти H, і тут буде яка швидкість? Значить, наша швидкість МВ в квадраті навпіл перейшла в енергію МЖH. Або Потенційна МЖH перетворилася на що? На МВ в квадраті навпіл. М тут скорочується, і ми отримаємо, що H в нас дорівнює, ми там H через V, давайте V. Ну да, H в нас дорівнює V в квадраті поділити на 2G, отаку формулу ми отримували, або V в нас дорівнює корінь із 2GH. Як бачите, за допомогою закону збереження енергії ця формула виводиться дуже легко. Ви можете самі спробувати розв'язати, наприклад, задачу про те, що хлопчик скотився з горки на санчатах, і, наприклад, ви можете розписати похилу площину, силу, через це вирахувати прискорення, вставити його в формулу, отримати. А з іншого боку, ви можете скористатися законом збереження енергії, і ви одразу отримаєте кінцеву швидкість в залежності від висоти гірки. Це якщо ми нехтуємо силою тертя. От. Тобто закон збереження енергії, він дуже потужний, він дозволяє нам дуже просто розв'язувати задачі. На що ще треба звернути обов'язково увагу? Нам треба звернути увагу на те, що таке H. І тут ми підходимо до такого дуже тонкого моменту. Наша енергія взагалі-то штука відносна. Якщо ви подивитесь і на цю, і на цю формулу, ви побачите, що в нас ми не можемо її зафіксувати абсолютно. Ну, наприклад, якщо камінь лежить на горі, да, ми кажемо, що в нього енергія МЖH. Але що таке H? Що таке H в даному випадку? Ми беремо це висота до підніжжя гори, це висота над рівнем моря, це до центру землі, що ми візьмемо? Ясно, що в кожній задачі ми беремо конкретну H, і нас не цікавить взагалі-то розташування камня відносно, там, я не знаю, Евереста, Маріанської впадини, центра землі або ще чогось. Нас цікавить конкретне H, яке відбулося в нашій задачі. Тобто ми беремо не взагалі якусь енергію потенційну, яка може бути між чимось і чимось, а ми беремо дуже конкретне H, і внаслідок того, що в нас змінилося положення тіла звідси сюди, ми отримуємо конкретне V. Тому що якщо ми задумаємося над V, воно в нас теж яке відносне. Да? Наше V залежить від системи відліку. Тобто виходить, що в різних системах відліку ми будемо мати різну кінетичну енергію. Ну, здається, це у Герберта Уелса є цікаве оповідання про те, що б сталося б, якби Земля зупинилася. Здається, там так і називається. Тобто це великі урагани, тому що, уявіть собі, Земля зупинилася, да, закон інерції, повітря продовжує рухатись, це будуть урагани, які будуть змітати дома, там всілякі жахи. Тобто ми рухаємось разом з Землею, ми маємо якусь кінетичну енергію, якщо ми порахуємо відносно Сонця, але, скажімо так, ця енергія нікого не цікавить. Оскільки ми знаходимося на Землі, ми не переміщаємось відносно, ну, точніше, ми переміщаємось на маленьких <clears throat> швидкостях. А та швидкість, яка в нас відносно Сонця разом з Землею, вона таки залишається разом з Землею. Ця енергія в нас не змінюється. А якщо вона не змінюється, вона нас і не цікавить, вона ніяк не впливає на наше життя. Ми ні в яких задачах ми її не враховуємо. Ну, може, астрономи мене якось виправлять і скажуть, що вони десь там її враховують, але я вам скажу, що я точно ніколи не зважаю на швидкість оцю, яка є в нас внаслідок руху Землі навколо Сонця. Проте під цією швидкістю ми завжди беремо яку конкретну. Тобто треба розуміти, що кожен раз ми вибудовуємо нову модель, я весь час повторюю, що фізика – це модель, і наша нова модель полягає в тому, що наша МЖH переходить в абсолютно конкретну МВ в квадраті навпіл. Це та швидкість, яку набуло тіло конкретно, якщо воно пересунулось на нашу H. Це головне, про що треба сказати. Тобто під H ніколи не розумійте якусь абсолютну величину. Якщо ви знаходитесь, знову ж таки, на 10-му поверсі, яка ваша H? Ну, я сподіваюся, нікому <clears throat> не прийде дурна думка стрибати з балкона, тому що скоріше вас цікавить висота стільця, на якому ви сидите, бо скоріше ви впадете зі стільця і ваша H буде не такою великою. Але ще на що треба звернути увагу, цією формулою ми можемо користуватися де? А на невеликих розмірах. Бо якщо ми візьмемо Землю, да, ми ще з вами не говорили про закон Ньютона, про закон тяжіння, але відмітимо, що наше G, це, власне, ми маємо на увазі оце G, яке діє на невеличкій відстані від поверхні Землі. Це, знову ж таки, модель, це наше таке спрощення, що наше G не змінюється, і не змінюється воно на дуже невеликій відстані. Якщо ми будемо брати потенційну енергію від цієї точки до центру Землі, вона буде зовсім іншою. Нам знову ж таки доведеться брати інтеграл, тому що, зверніть увагу, якщо в нас змінюється сила, ми не можемо користуватися цією формулою. Тоді наші викладки будуть набагато складніші. Тобто це спрощена формула для тієї ситуації, коли F в нас константа і не залежить від нашого переміщення. Так буває не завжди. І тоді, да, треба робити так, як ми з вами робили минулого разу, коли ми з вами вираховували енергію пружини. Тому, знову ж таки, МГH – це про камінь згори, але це не про супутник, який спускається з верхньої точки до нижньої. А енергію супутника треба вираховувати по зовсім іншій формулі. Що ще ми можемо сказати? Ми можемо сказати, що якщо ми подивимось на камінь, то ми можемо сказати, що наше, який скочується, да? Наша енергія, яку витратить поле Землі для того, щоб камінь скотився, вона не залежить від траєкторії. Вона залежить тільки від висоти оцієї H. Це дуже просто довести, тому що на всіх вертикальних участках в нас енергія буде змінюватись, а там, де горизонтальні, або от вони похилі, да? Тобто отак енергія змінюється, а коли камінь переміщується із точки 1 в точку 2 горизонтально, енергія не змінюється. Тому енергія не залежить від траєкторії. Тобто скотився камінь так, скотився камінь так, або впав просто так, енергія буде однакова. А поле, в якому енергія не залежить від траєкторії, називається потенційним. Наше гравітаційне поле – це приклад такого потенційного поля. І скажу наперед, це не єдиний приклад такого потенційного поля. Місяць в нас обертається навколо Землі, місяць не падає на Землю. Зверніть увагу, чому? Тому що робота по замкненому контуру буде дорівнювати нулю. Якщо камінь в нас скотиться, а ми його виштовхаємо назад, то МЖH вниз буде дорівнювати мінус МЖH вгору, да? МЖH мінус таку ж саму МЖH нам треба докласти, щоб заштовхати його нагору, <coughs> і в сумі буде дорівнювати нулю. Власне, постає питання, звідки камінь бере енергію, тобто звідки береться ця енергія.
Гравітаційне поле Землі енергію не витрачає. Це енергія, яка береться в борг. Тобто, коли камінь скочується, він отримує енергію з поля Землі. Але коли ми його закочуємо назад, ми віддаємо борг полю Землі і камінь ми закочуємо назад. Енергія не береться ні звідки і нікуди не зникає. Так, вона може переходити в інші форми, і що ще треба сказати обов'язково, що взагалі-то в наших реальних ситуаціях енергія розсіюється. Це називають фізики дисипація енергії. Чому? Тому що коли камінь буде скочуватись, явно тут ще буде сила тертя, і частина нашої МЖH витратиться на тертя, в результаті чого швидкість наша буде трошки менше, ніж нам каже про це формула, і трошки цієї енергії розсіється, вона перейде в тепло. Ну, наприклад, якщо ви візьмете маятник, який коливається, да? Він в нас коливається з верхньої точки, проходить нижню, тобто тут в нас МЖH, тут в нас МВ в квадраті навпіл, тут в нас знову МЖH. І здавалося б, ці коливання можуть відбуватися вічно. Але в реалі, ви знаєте, ніякі коливання не відбуваються вічно, якщо не додавати їм енергії. Будь-який годинник ви повинні заводити. Чому? Тому що в нас є тертя в точці підвісу, і, власне, частина енергії кожного циклу буде уходити через тертя, розсіюватись. І таким чином відбувається дисипація. Але, звісно, коли ми розв'язуємо задачі, ми зазвичай це не враховуємо. Вам там пишуть, що знехтуйте силою тертя, і ми можемо говорити про те, що наша енергія зберігається. Ще раз, закони збереження – це дуже потужні закони, завдяки яким можна простіше розв'язувати задачі, над якими інакше приходиться сушити голову. Ми з вами про це вже поговорили, коли ми говорили про закон збереження імпульсу. І просто надважливий закон – це закон збереження енергії. Коли ми враховуємо збереження енергії, наші розрахунки спрощуються просто в рази. Тобто, знаючи закон збереження енергії, ми можемо спростити собі життя з задачами. Це перше. Другий висновок. Енергія – це головний двигун нашої цивілізації, бо коли в нас є енергія, ми можемо виконувати роботу, і навколо нас рухаються механізми, працюють прибори, і ви знаєте, що коли раптом вимикається в домі електрика, це катастрофа, тому що у вас не працює нічого, до чого ви звикли. Це не тільки освітлення, але це і все інше. Освітлення – це теж енергія, тобто це світлова енергія, яку лампочка випромінює у вигляді квантів, І освітлення теж дуже важливо для нашої цивілізації. Ми, наприклад, мало собі уявляємо, що тільки останні десь, може, 150 років наша цивілізація живе освітлена. Ми ввечері можемо щось робити, працювати, читати, тому що раніше світло було дуже дорогим і дуже малопотужним. Уявіть собі, що у вас є тільки одна свічечка, ви ввечері прийшли, запалили її, і при ній ви вечеряєте, ви можете там почитати якусь книжку, розстілити постіль і лягти спати. Це просто жахливе життя, але людство жило так майже всю свою історію, крім останніх 150 років. Тобто енергія є краєугольним камнем нашої цивілізації і головним її двигуном. Коли ми навчилися її використовувати, ми стали нарешті на шлях науково-технічного прогресу. Ну, власне, це все, що я вам хотіла сьогодні розповісти. І наступного разу ми, мабуть, поговоримо про закон збереження момента імпульсу. Це тема, яка не дуже розкривається в рамках шкільної програми, але вона дуже цікава і вона нам теж дуже потрібна, ну, вона потрібна для загальної картини. От, а потім ми з вами перейдемо до сил в природі. Ні, мабуть, наступного разу ми поговоримо про гравітацію, а потім ми поговоримо про закон збереження момента імпульсу. І це буде правильно, тому що він має стосунок до гравітації. З вами була Анізотропія. Лайкайте, пошарюйте, залишайтеся з нами, будьте розумними. На все добре.